Що означає, коли ти живеш не так, як інші люди? Без сім'ї, без квартири, машини, без дітей, без кар'єри, йоги, пілатесу, астролога, психолога, без ресурсу і без призначення. Ця історія насправді має дві дуже різні сюжетні лінії. І перша – це коли тобі от справді не хочеться всього того, що має ніби хотіти кожна нормальна людина. І суспільство дивиться на тебе так, ніби ти якийсь бракований елемент. А друга сюжетна лінія, вона така тиха, болісна, про яку не часто говорять відкрито, це коли ти хочеш вийти заміж, хочеш дитину, кар'єру, але ніби життя не відкриває перед тобою ці двері. І в обох варіантах всередині може говорити один і той самий голос. Зі мною щось не так. Хоча правда, вона ж зовсім інакша. Жодне бажання, ні його наявність, ні його відсутність не робить з тебе якусь неправильну людину. Життя, воно ж не має календарного плану, де ти або відстаєш, або не вписуєшся. Проте соціальні стандарти, які ми ж самі і створили, вони як готові маршрути на карті, так? Справді можуть бути дуже корисними, якщо ведуть туди, куди ти насправді хочеш прийти. Але інколи вони прокладені під чужі цілі, чужий темп, чужу логіку. І коли ти не встигаєш або з'їжджаєш з цього шляху, то тобі здається, що з тобою щось не так. Хоча проблема може бути не ти, а маршрут, який просто не є твоїм. Тому наше життя, друзі, воно не вимірюється статусами, віком або відповідністю якомусь чек-лісту. Встигне до 30 і далі список. Ти окей, якщо хочеш і не маєш. І так само ти окей, якщо не хочеш і не прагнеш. Якщо є бажання, то ти маєш же право продовжувати йти до цього і досягати поставленої мети. Якщо ти не хочеш, ти маєш право не рипатись. Головне, щоб цей вибір був твоїм, а не нав'язаним тобі. Дуже важливо тут не закривати своє серце, не заморожувати якісь свої бажання і не відмовлятися від себе тільки тому, що твоє життя не вкладається в якусь правильну в лапках чужу схему.